Вже давно хотіла приготувати цей десерт. І навіть після приготування різних смаколиків до Великодня в мене залишилось чимало жовтків. І саме жовтки є головним елементом у приготуванні нашого десерту. Ми з вами приготуємо крем-брюле. Крем-брюле – це вишуканий французький десерт. Це надзвичайно смачний та ніжний заварний крем. Але щоб насолодитись його ніжним смаком, потрібно пробити хрумку карамельну скоринку. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам з вами потрібно зробити, це налити в ковшик з товстим дном потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків та молока. Зазвичай крем-брюле готують на одних вершках, але я вирішила трішки розвести вершки молоком, щоб десерт вийшов менш жирним. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь. Нам потрібно вершки з молоком підігріти. В іншу ємність відважуємо потрібну кількість жовтків. Має бути вісімдесят грам жовтків. Це або п'ять невеличких жовтків, як в мене, або чотири великих жовтка. До жовтків додаємо потрібну кількість цукру. Та тепер вінчиком перетираємо між собою жовтки з цукром. Їх не потрібно збивати в пишну піну. Має утворитись просто однорідна маса, та вона має трішки посвітлішати. Далі до цукрово-жовткової маси додаємо підігріті вершки з молоком. Додаємо потрішки та перемішуємо вінчиком до однорідності. Довго перемішувати не потрібно, щоб на поверхні основи для заварного крему не утворилось занадто багато піни. Переносимо нашу основу для крему назад в ковшик, в якому ми щойно підігрівали молоко з вершками. Ставимо ковшик з вмістом на невеличкий вогонь та постійно помішуючи вінчиком, варимо наш крем. По суті, ми зараз з вами готуємо крем англес. Цей крем дуже поширений у приготуванні десертів. На його основі ми готуємо крем шарлот для київського торта. Також у приготуванні морозива ми теж використовуємо заварний крем англес. Нам потрібно довести наш крем до температури вісімдесят градусів. У мене на це пішло п'ять хвилин. Або як тільки в кремі з'явилась перша булька кипіння, відразу вимикаємо під ковшиком вогонь. Або як ще можна дізнатись про готовність крему? Потрібно занурити в крем лопатку та зробити на лопатці пальцем доріжку. Якщо доріжка не з'єднується, то крем вже готовий. Наступне, що нам потрібно зробити, це пропустити заварний крем через сито, щоб позбутись шматочків яєць, які, можливо, утворились під час заварювання крему. Я це роблю в ковшик з носиком, щоб в подальшому було зручніше розливати крем по формам. Випікати свій десерт я буду ось в таких керамічних кружечках.
Також можна випікати крем-брюле в скляних формах. Заповнюємо форми приблизно однаково на три четвертих. Додатково наші форми я ще поставила в одну велику глибшу форму. Крем-брюле потрібно випікати на водяній бані, тому велику форму заповнюю кип'ятком, так щоб керамічні форми з кремом наполовину знаходились у воді. Далі ставимо всю цю конструкцію у заздалегідь розігріту до ста сорока градусів духовку. Час випікання в моїй духовці тридцять хвилин. Готовий десерт має залишатися живим, поки він ще гарячий. Якщо велику форму ось так порухати, то крем-брюле теж рухається. Далі вимикаємо духовку та в духовці він має охолонути до кімнатної температури. Після цього форми з десертом потрібно поставити в холодильник для повної стабілізації на п'ять годин. В мене це ніч, тож закінчую готувати свій десерт вже на наступний день. Ось так він виглядає. Він зовсім нерухомий. Та тепер присипаю кожен десерт цукром. Якщо у вас вдома є коричневий цукор, можна присипати крем-брюле ним. Ну а тепер з допомогою пальника давайте карамелізуємо цукор. І на нашому крем-брюле з'являється карамельна кірочка. Це якась магія. Отже, я карамелізувала всі свої десерти. Ну і давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Зверху крем-брюле і справді як скло. І ось так ложечкою розбиваємо карамельну броню. Ну а під нею неймовірно ніжний крем. Як мус, яка це смакота, просто не передати словами. Це божественно, думаю, що ще не раз його приготую. Крім того, можна поекспериментувати з іншими цікавими смаками крем-брюле. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Крім того, що крем-брюле неймовірно смачний та вишуканий десерт, він дуже простий та швидкий у приготуванні. Тож дуже раджу вам його приготувати та насолодитись його смаком. Його дуже легко приготувати в домашніх умовах з доступних продуктів. До зустрічі в наступному відео! Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!
Так, ну, зараз хочу тут звук. О. М. М. Дуже смачно. Карамель хрустить, ніжне крем-брюле.